Ви дивитесь третю частину першого уроку курсу програмування на C++. Навчимось зчитувати слова з консолі. Зрозумійте, якщо програма отримує інформацію, то програма повинна десь її зберігати. Якщо вам, наприклад, потрібно отримати 1 літр рідини, то ви повинні мати банку об'ємом в 1 літр, де будете утримувати рідину. Банка або коробка – це змінна, яку ми повинні задекларувати, аби мати можливість зберігати інформацію. Перший та другий рядок декларує змінні, в яких ми будемо зберігати слова. Зверніть увагу на шостий рядок. Cin – потік, з якого зчитуються дані. Він містить інформацію про те, що було введено в консолі. Символ більш-більш – оператор отримання даних. Він бере дані з потоку cin та зберігає їх в змінній str01. Правильно також сказати, що в сьомому рядку відбувається ініціалізація змінної str01 даними, отриманими з консолі. В дев'ятому рядку зчитуємо з консолі друге слово та зберігаємо його в змінній str02. Далі виводимо значення змінних в консоль. Схематично виведення даних зображено на схемі. Потік cin містить інформацію, яку ми ввели в консолі. Оператор виведення отримує дані з потоку cin, передаючи їх в програму. Поданий раніше програмний код можна спростити. В наведеному прикладі ми реалізуємо зчитування двох слів в одному рядку програми. Скомпілюйте та запустіть на виконання четвертий файл першого уроку. Переконаємось, що перша частина коду працює коректно. Набравши в консолі слово, натискаємо Enter. Потім друге слово і знову Enter. Отримали очікуваний результат. Запустимо програму ще раз на виконання. Для повтору команд в консолі використовуйте кнопки зі стрілками вгору-вниз. Це дасть вам доступ до історії введених команд. Введемо замість слів речення, тобто декілька слів. Бачимо, що наведена програма зчитує з консолі не речення, а лише перше слово речення. Закоментуємо першу частину коду та розкоментуємо другу.
Можете переконатись, що програма зчитує слова, як і раніше. Навчимось зчитувати з консолі не одне слово, а ціле речення. Розглянемо наведений приклад. Для зчитування речення ми використовуємо функцію getLine, яка має два аргументи. Перший аргумент визначає, звідкіля брати інформацію. В нашому випадку з консолі, потік cin. Другий аргумент визначає, де зберігати інформацію. Ми використовуємо змінні str01, str02. Скомпілюйте п'ятий приклад першого уроку та запустіть його на виконання. Переконуємося, що написана програма дозволяє зчитувати цілі речення. Якщо хтось зауважить, що getLine – це метод класу, а не функція, то буде правий. Але ми тільки починаємо. Згодом ми навчимось називати речі своїми іменами. Прошу виконати вправу для самоперевірки. Можливо, у вас виникли труднощі при роботі з консоллю. Раджу вам знайти додаткову інформацію щодо команди Change Directory. З'ясуйте її синтаксис та попрактикуйтесь у використанні. При наборі імен файлів в консолі раджу використовувати клавішу Tab. До нових зустрічей! Другий урок буде присвячено змінним та їх типам. Ми навчимося виконувати арифметичне обчислення та розраховувати використану пам'ять комп'ютера. Урок завершено.